Друзі, всім привіт! Ось показую, як копаємо розсаду. Дивіться, розсада молоденька, тому що це маточник. Ось так виглядає. Тут не було тут ягоди. Вон там у нас молода вже посадка. Сорт Азія. Дивіться, розсади дуже багато. Кіровоградська область. Хто недалеко, приїжджайте, можна розсади взяти, тут гектар можна посадити, кому треба, по хорошій ціні. Дивіться, викопали. Ось такий саженець, дивіться. Молоденький, гляньте, який корінь білий. Ось. Ну, отакого плану розсада, дивіться. Дуже в гарному стані. Ось така. Зараз вересень, якраз копаночку садить те, що треба.